Це є топка, в яку завантажується через цей отвір дрова, знизу підпалюється, звідси виходить полум'я.
Завдяки такій пічці розігріти їжу чи закип'ятити воду можна за лічені хвилини. Тож на передову ідеально підходить. Конструкція нескладна. За основу Іван брав креслення з інтернету, потім доопрацьовував, зважаючи на підказки самих бійців. Головне завдання таких пічок – компактність, мобільність та зручність у використанні. За півтора місяці Іван Назар зробив їх кілька десятків. У майстерні вони надовго не затримуються, відразу забирають на фронт. Там є гостра потреба.
Я не встигаю, навіть демонстраційного зразка в мене немає. Постійно вчора буквально дві пічки в мене було готових, їх зразу забрали. Враховуючи вартість матеріалу і трудоємкість роботи виготовлення цієї пічки, я так зрозумів, що потреба в них буде велика, і при тому, що зараз йде трошки похолодання, діло йде до осені.
Вартість однієї пічки трохи більше тисячі гривень. Вони виготовлені з металобрухту, який друзі Іванові віддають за закупівельною ціною. Та й за свою роботу волонтер гроші не бере, бо це ж для армії.
В середньому я в своїх умовах, враховуючи те, що я паралельно роблю і саперні кішки, і все, за один день можу зробити одну пічку.
У сусідній кімнаті саморобний прилад для саперних кішок. Це пристрої для знешкодження ворожих розтяжок та мін. За словами Івана Назара, у перші тижні повномасштабної війни була потреба в їжаках для проколювання шин. Їх переважно забирали на блокпости. Тепер такі замовлення надходять рідко, тому він переважно робить саперні кішки та пічки.
Це трав'яні кішки для зняття розтяжок і мінні трали для саперів, для знешкодження протитанкових мін. Вони є розбірні, нерозбірні, різні варіанти. От, також до саперні кішки з металу ми комплектуємо карабінами і комплектуємо мотузкою по 30 метрів мінімум.
Наступного тижня всі ці речі Іван передасть бійцям на фронт. Він має надію, що вони врятують не одне життя.